Демони шукають будь-якого приводу, аби зробити прикрість тому, хто кориться своєму отцеві. Через рух гніву у ньому вони спонукають його сердитися, а потім поступово розпалюють і ненавидіти отця за те, що він нібито несправедливо і упереджено карає. Роблять це демони для того, щоб, схвилювавши душу різними способами, викрасти її з отцівських обіймів. Часом демони у думках звеличують подвижницькі труди, а часом принижують їх, як ні до чого неспосібних, щоб десь посіяти зарозумілість, а десь відчай. Вони звеличують труди тих, котрих не можуть розлінити, щоб принаймні зробити їх зарозумілими. А тим, котрі не погоджуються на зарозумілість, вони правлять одне те, що подвиги їхні нікчемні, щоб, зробивши їх ледачими, кинути у відчай. Коли помисли звеличують наші подвижницькі труди, тоді, відкинувши їх із презирством, будемо принижувати душу, а коли зневажають ці труди, як нічого не варті, тоді якомога більше будемо звеличувати Христове милосердя. Якою мірою умертвляєш своє тіло, такою ж випробовуй свою совість, пізнавай себе самого, відчуваючи таємні розкрадання помислів, щоб, залишаючись невразливим до їхнього таємного розкрадання, не затьмаритися від думки, що нібито чесноти здобуваються тільки суворістю життя. Як золото, яким ніколи не користувалися, стає чистішим у топильній печі, так і новоначальний чернець, перетопивши свою вдачу в обителі, стає світлим через досвід терпіння. Повеління братів навчають його послуху, а покарання караючого авви або старця вкорінюють довготерпіння. І якщо він з радістю прийматиме образи і полюбить смирення у приниженні, тоді, піднявшись над супротивними пристрастями, почне далі сяяти чеснотами, у міру все більше і більше дарованих йому благодаттю сил. Розум тоді відчуває заспокоєння, коли, відсікши причини пристрастей, увійде у споглядання, а до відсікання пристрастей він відчуває і труд, і небезпеку, нетвердою ногою рушаючи у бій із суперниками. Старці вельми схвалюють пустельництво, коли воно є своєчасним, тобто коли до нього вдаються після вдосконалення у чеснотах у спільножитті. Тому нехай чернець спочатку випробує себе, чи може він успішно жити в пустелі, і якщо через нестачу сил він виявить це неможливим для себе, хай повернеться до життя із братією, щоб інакше, не маючи сил опиратися хитрощам помислів, не втратити розум.
Зажурену вдову втішають її сини, а впалу душу подвижницькі труди, які розсіюють думки відчаю, поглиблюють віруюче покаяння, проголошують милосердя Христове і спокутують скоєні гріхи. Як молодий пес важиться вкрасти хліб у немовляти, так лукавий помисел розуміння у серця. Тому не як немовлята будемо дивитися на лукавство супротивних сил, щоб не віддати їм своєї душі на пограбування. Як блискуче сузір'я освітлює небо, так істина божественних словес, ніби світильник, вносить всередину та осяє людину. Тому будемо всі носити один і той самий образ істини, бо Бог однодумців вводить у дім. Псалом шістдесят сім, сім. Як сонце своїм сяючим промінням усміхається всій землі, так любов своїми світозорими діями вітає всяку душу. Якщо здобудемо її, то вгасимо пристрасті і засяємо до небес. Усякий труд сотвориш, щойно здобудеш святу любов, а коли немає її, то ні в чому немає успіху, тоді і гнів лютішає, і вдача грубшає, і до трудів через зарозумілість домішується марнославство. Належить деякий час поборотися з пристрастями і з великою тверезістю запам'ятати, що діялося під час боротьби, тільки потім зі свого досвіду переказувати іншим правила боротьби та тим полегшувати їм шлях до перемоги, заздалегідь розповівши їм про способи ведення боротьби. Бо є, мабуть, і такі, які перемогли у собі пристрасті довготривалим суворим життям, але не знають способу перемоги, бо вони, мов у нічному бою, не стежили за перебігом справи, і розум їхній не збагнув ворожих зловмисностей. Хто скуштував безмовності і почав хоч трохи вправлятися у спогляданні, той не погодиться зв'язати свій розум турботами про тілесне і, відірвавши його від духовного відання, повернути його до діл земних, коли він здебільшого витає на висоті. Коли підкориш пристрасті і тебе вже нізвідки не турбуватимуть вороги, і стане непотрібною оборонна зброя, тоді можеш братися й до виховання душ інших, а доки ще самовладно орудують пристрасті, триває ще боротьба із мудруванням плоті, доти не слід полишати зброї, але постійно мати її на похваті, щоб підступні вороги не використали нашого заспокоєння як зручну нагоду для нападу і не полонили нас без пролиття крові. Святий Мойсей дає Ізраїлю, коли він увійде до землі обітованої і знищить народи, що живуть там, таку науку.
Тоді стережися, щоб ти не потрапив у тенета, наслідуючи їх, після знищення їх від лиця Твого. Второзаконня дванадцять тридцять. Ця порада є дуже повчальною для тих, які, відсікши пристрасті, припиняють пильнувати своє серце, бо в такому разі у них починають проростати, немов якісь пагони, образи того, що було давно. Хто ж дає їм свободу часто западати у владичний розум, не боронячи йому заходити у нього, той знову прихистить у собі пристрасті вже після перемоги над ними, наражаючи таким чином своє життя на нову боротьбу. Бо пристрасті, навіть якщо їх приборкати і, мов волів, навчити їсти сіно, можуть завдяки недбалості приборкувача знову здичавіти та по-звірячому розлютитися. Проклятий, хто зробить ідола і поставить його в таємному місці. Второзаконня двадцять сім п'ятнадцять. Не одне й те саме назавжди щось сховати у землі і покласти щось у потаємному місці, бо те, що сховаємо у землі, вже не з'являється почуттям і з часом стирається з пам'яті, а те, що покладене у потаємному місці, хоч і приховується від сторонніх очей, однак часто потрапляє на очі тому, хто поклав його, і нагадує про себе. Таким покладеним у потаємному місці ідолом є кожен потаємний помисл, який виник у думках і не був звідти прогнаний, але потай утриманий. Хто так чинить, той зазнає записаної у законі кари, бо плекання соромітнього помислу прирівнюється до ідолопоклонства. Не слід впускати до серця образи, які пошкоджують думку, бо якщо серце затьмариться нечистими помислами, то вже силоміць та мимоволі захопиться до пристрасного діла. Дух Святий написав життя святих, аби кожен із тих, які провадять один із способів життя, підносився до істини подібними прикладами. Тим, котрі щойно визволилися від мирських бунтів, слід перебувати у мовчанні, у стінах обителі чи дому, щоб через часті прогулянки не роз'ятрювати ран серця чуттєвими враженнями і до старих гріховних кумирів не додавати нових бовванів. Важко дається мовчання тим, які нещодавно зреклися світу, бо їхня пам'ять розтривожує наявну в собі нечистоту. Раніше ж вона, заклопотана багатьма справами, не мала вільного часу, щоб це робити. Але так буває тільки на початку, бо з часом мовчання, озброївшись терпінням, зовсім визволяє розум від тривоги скверними помислами.
Розум тих, які ледве відійшли від гріха, подібний до тіла, яке почало відновлювати свої сили після затяжної хвороби. Воно ще цілком не зміцнилося, тому найменшого приводу достатньо для повернення хвороби. Сили його ще слабкі, тому треба бути обережним, щоб пристрасть не повернулася, якщо трапиться нагода для роздратування, і не дозволяти собі перебувати в натовпі людей. Окріплим та змужнілим подвижникам можна і сюди сміливо виходити на боротьбу, а хто не в змозі ще боротися, той нехай у безмовності, залишаючись вдома, знаходить для себе безбідну безпеку. Коли всередині нас запроваджується справжня тиша, і не лише пристрасні рухи, але навіть і спогади стихають, тоді душа, мирно перебуваючи в собі, може бачити ті образи, які були в ній закарбовані та затаєні, і братися до боротьби із кожним з них, викидаючи їх із серця. Коли ж образи находять один за одним, тоді неможливо стерти колишніх відбитків, бо думку захоплюють нові образи, які від невпинного захоплення затьмарюють душевні очі. Як ті, що прагнуть дістатися до дна ріки, не матимуть жодного успіху, вичерпуючи воду на тому самому місці, на якому, на їхній погляд, лежить шукане ними, бо спорожніле місце негайно знову наповнюється водою. А коли загородять течію води вище, то легко дістануться дна, бо вода, що залишилася, стече сама по собі і висушить їм землю для бажаного дослідження. Так само буває зручно виснажити закарбовані образи пристрастей, коли почуття нічого вже не приносять ззовні. Коли ж вони, мов потік, приносять все нові й нові враження, тоді не тільки важко, але й неможливо повністю очистити душу від пристрасних образів і рухів. Пророк повеліває знищити сім'я Вавилона, Єремії п'ятдесят шістнадцять. У цьому для нас криється порада знищувати образи, доки вони ще в руках почуттів, щоб, упавши на землю серця, не дали вони паростків і, напоєні дощем частого спілкування з ними, не принесли плодів зла.